Отже, такий відеосупровід, інструкція для реєстрації, авторизації на платформі EDEM. Отже, для цього нам підійде браузер на вашому смартфоні, для прикладу. Це може бути браузер від Google, чи Google Chrome, чи будь-який інакший. Отже, для прикладу використаю браузер Google Chrome. Отже, відкриваємо. Уводимо пошуковий запит, напишемо для прикладу EDEM петиції. Дуже просто запам'ятати. Отже, такий пошуковий запит EDEM петиції. Нажимаємо, і нам легенько знайде систему, єдину систему місцевих петицій. Перший сайт, який нам знаходиться, якраз безпосередньо сайт єдиної системи місцевих петицій, і обираємо е, покликання, де пише Єдина система місцевих петицій. Отже, наступне, що нам треба зробити, це інколи пропоную обрати вашу місцевість. Я напишу Ходорів. Е, Звертаю вашу увагу, що наша громада Ходорівська, тому більш коректно буде написати Ходорівська. Але воно знаходить за ключовим словом, яке міститься в назві громади, тому можна і так таким чином зробити. Отже, на даний момент я можу побачити, які є подані петиції, або які петиції вже розглянуті, або ще на розгляді. Давайте глянемо опції. Звертаю вашу увагу, що самий верхній пункт є авторизація. Я ще не авторизований, я не можу підписувати петиції, я не можу їх подавати, я можу тільки дивитись, що є подано. Значить, перше, за замовченням триває збір підписів на розгляді з відповідями усі. Ну, для мене саме цікавий варіант усі, тому що тут покаже усі види петицій, які вже пройшли, які ще там опрацьовуються, чи тільки збираються. Ну, в нашому випадку вигляд не змінився, оскільки петиції тільки запрацювали, тому в нас доступна петиція, збір, на яку триває збір підписів. Зараз на даний момент вже є вісімнадцять підписів. Відновити подачу води називається е, дана петиція. Отже, для того, щоб підписати петицію, обов'язково треба авторизуватися. Сервісами для авторизації є Дія або певний перелік банків, наприклад, Приватбанк, Ощадбанк. Деякі зараз з них розглянемо. Отже, демонструю. Коли я зайду на якусь певну петицію і схочу її підписати, от бачимо, вісімнадцять голосів зібрано, підписати петицію я не зможу цього зробити, поки не здійсню вхід в єдиний кабінет безпосередньо системи місцевих петицій. Обираю «Увійти в єдиний кабінет». Допустимо, я роблю перший вхід, оскільки я роблю його не вперше, але е, очистив історію для того, щоб продемонструвати.
Отже, є два способи аутентифікації, підтвердження особи через id крапка gov крапка ua, тут безпосередньо Дія нам допомагає, або BankID. Давайте розглянемо перше BankID, пізніше по, пройдемося по інших варіантах. Отже, ідентифікувати, підтвердити особу можна за допомогою банку, бо тому що людина там подавала свої документи, паспортні дані і всі супровідні інші документи. Е, наприклад, оберу Приватбанк, не буду входити, просто продемонструю основні моменти, війду потім за якимось іншим варіантом. Отже, можна увійти, ввівши свій номер телефону, продовжити, ввівши е, пароль до свого облікового запису в Приваті, або відразу обрати «Увійти через Приват двадцять чотири». Отже, це перший спосіб по Привату. До кінця я його не завершу, оскільки хочу так поверхнево розглянути інші варіанти. Ощадбанк. Як працює Ощадбанк? Ощадбанк працює навіть без додатку на телефоні. Тут достатньо ввести номер вашої картки Ощадбанку. Давайте я хаотично введу номер. Можливо, він буде не Ощаду, тому ймовірно, що мене нікуди не пропустить, але я просто хаотичний номер ввів. Карта відсутня. Якщо карта буде вірна, на номер телефону власника прийде смс-повідомлення із тимчасовим кодом. Це код тимчасовий, який підтверджує суто ваш вхід в систему. Ще один приклад, як можна увійти, це використовуючи Монобанк, також популярний банкінг тепер. Значить, натисніть або відскануйте кю ар-код для входу. Тут є момент, що відсканувати ви його не зможете, бо ви заходите, по суті, з свого телефону, тільки якщо стороннім пристроєм збоку відскануєте. Якщо натиснути, бачимо, відкривається додаток і пропонує вам увійти в додаток, залогінитись там і підтвердити. Можу, в принципі, спробувати. Ось отак запитує Моно. Я пробував входити, до речі, різними способами, через Дію, через Приват, в даному випадку через Моно. Всюди заходить коректно. Правда, ну, є трошки нюанси, тому що платформа не працює ідеально. Я, в неї є певні такі програмні баги, скажімо, я думаю, що їх відшліфовують. Ось отак виглядає авторизація. Мене попередили, які дані будуть мої зібрані. Це нормально. Значить, звертаю увагу, коли ви залогінились, у верхній частині екрану буде писати, хто увійшов. В даному випадку я зараз залогінений вже в системі і можу не бачити петицій. Покажу момент, як це зробити. Коли ми вибираємо в лівому верхньому куті три полосочки, відкриваємо таке меню, нам треба обрати усі, тобто обрати усі петиції і можемо побачити активну петицію.
Обираю, натискаючи на назву петиції, там де пише «Відновити подачу води». В даному в ній ситуації вже видно, що я проголосував. Всі, хто ще не проголосував, буде активна кнопочка «Підтримати». І тоді ваш голос доплюсується до загального числа е, зібраних е, петицій по даній темі. Коли ми заходимо на петицію, в верхній частині екрану ми бачимо назву петиції, ми бачимо автора петиції нижче. Ну, для потреби ознайомлюся детально з текстом петиції, це бажано робити, і бачимо початок збору підписів і тривалість, точніше, коли вона буде завершена. Тобто в даному випадку за двадцять дев'ять днів. Поверну зараз назад, покажу, як логінитись з допомогою Дії. Тобто я можу логінитись багатьма способами. Ось у верхній частині екрану я обираю «Вийти». Мене викине зараз з системи. Я зараз знову обираю нашу петицію. Тобто я зараз буду не залогіненим користувачем, тому що я коли оберу підписати петицію, мене попитає увійти в єдиний кабінет. Давайте я оберу увійти в єдиний кабінет і в верхній частині екрану обираю ід крапка гов крапка ю а. Ще, до речі, непоганим варіантом буде, вам запропонується система записати свою електронну пошту і придумати пароль. Так логінитись в майбутньому буде легше. Я вже там є зареєстрований, але в будь-якому випадку вам обов'язково завжди проходити ідентифікацію через банкінг або через Дію. Дозвол... Не дозволить воно інакше підписати. Дивіться, тут знову ж таки є в сервісі ід крапка гов крапка ю а є багато прикладів і файловий ключ, хто має такий цифровий ключ від Приватбанку, ай ді-картою можна також робити, токени, хмарне сховище рідко використовується. Ну, в даному випадку я спробую зараз, по банку я вже працював, Дія підпис. Отже, в даному випадку мене має переадресувати на сервіс Дія. Якщо ви використовували раніше Дію, то там, по суті, буде це зробити неважко. Значить, дивіться, я маю або відсканувати кю ар-код, або відкрити Дію. От дивіться, пише такий текст внизу. Натисніть або считайте кю ар-код сканером в застосунку Дія. Дотримуйтесь інструкції. Оскільки я не можу відсканувати своїм же телефоном в прямому ефірі цей е, кю ар-код, то я натискаю на слово Дія, воно таке більш е, темного кольору. І в даному випадку мене переадресовує в Дію, де я входжу в систему і звертаю вашу увагу. Запит на авторизацію через Дія-підпис. В багатьох людей може бути не створений Дія-підпис, і тому треба його створити. Там треба посміхатись трошки на камеру і покліпати, і в результаті все пройде нормас. Ось е, я показав себе трошки камері, підтвердив особу, натискаємо далі. Е, хто створює Дія-підпис вперше, його попросить ще й код придумати. Він же в мене придуманий, тому я його Введу і бачимо, що йде пункт «Підтверджуємо». Підтверджено. Натискаю стрілочку внизу і тепер переходжу в браузер. В браузері має це все обдумати і вас, бачите, увійти з допомогою Дія підпис. І я натискаю «Продовжити», оскільки саме цей пункт мене цікавив, я обираю його. Система вимагає таких способів, вони, можливо, там для тих людей, які раніше з цим не стикались, трошки складні, але це робиться для того, щоб ідентифікувати особу, тобто, щоб підписували петиції реальні люди. Тому, якщо ми хочемо добивати змін, тому вчимось робити такі речі, вчимось впливати на місцеву владу, ну, для того треба трошки попрацювати. Дане відео було налаштоване, його ціль така, щоб людям, яким складно справитись, роблять вперше, отримати якісь певні додаткові підказки. Надіюсь, що все ж таки комусь вони трошки допоможуть, щоб розібратися.